Вашій увазі пропонується заняття групи основного рівня першого року навчання гуртків декоративно-ужиткового мистецтва художньо-естетичного напрямку «Мистецтво тістопластики» за темою створення рельєфного зображення людини, продовження роботи над панно «Рід могутній, як дуб столітній». Мета заняття – продовжити ознайомлення вихованців із різновидами рельєфу, барельєф і горельєф, з народним національним одягом, навчити дотримуватись пропорцій частин тіла, формувати уміння створювати виразні художні образи, форму предмета, розвивати вміння передавати свої емоції, настрій скульптурним засобами, образне мислення, творчу уяву, мілку моторику рук. Виховувати любов до народної культури, мистецтва, екологічної культури, потребу у творчому самовираженні. На занятті я використовую наступні методи навчання. За джерелом отримання знань це словесний метод навчання, розповідь, пояснення, бесіда, наочний, малюнок, схема, зразок та практичний метод. За характером пізнавальної діяльності пояснювально-ілюстративний і репродуктивний. Творча активність вихованців на занятті не виникає сама по собі. Її треба стимулювати, створювати відповідну атмосферу. Найефективнішим прийомом для цього застосування гри, ігрових ситуацій, завдяки яким значно зростає інтерес дітей до навчання. Тому за формою проведення я обрала заняття «Подорож», де використовую імітаційно-моделюючу гру. Тип заняття комбінований. Добрий день, діти!
Добрий день!
Я дуже рада вітати вас на нашому занятті. Приємно, що всі прийшли з гарним настроєм. Перевіряємо робочі місця, щоб у вас все лежало на столах, і стеки, і тісто. Всі готові?
Так.
Так. На попередньому занятті ми з вами виготовляли для нашої колективної роботи. Подивіться, пам'ятаєте, ми з вами робили дубові листочки. І домашнім завданням вам було намалювати ескіз людини, своєї родини, так? Пам'ятаєте?
Да.
Ви всі справилися з домашнім завданням. Самі яскраві ескізи я розмістила на дошці. Зверніть увагу, що у нас тут є і бабуся цікава. Так, діти?
Так.
Є іще хто?
Дядько.
Дядько, а це хто?
Син.
Синочок, а може просто хлопчик, так? Може хтось намалював сам себе. Це зробив Даня. Віка, мабуть, намалювала свою сестричку. Ви молодці, всі справилися з домашнім завданням. А тема сьогоднішнього нашого заняття – створення рельєфного зображення людини. Ми вже з вами розпочали роботу над панно. Колективна робота. Зверніть увагу, основа у нас вже є. Ми з вами зробили вже листочки. Сьогодні ми з вами будемо ліпити фігури людини, наших родичів по ваших ескізах. Познайомимося з новими видами рельєфу, такі як барельєф і горельєф. І, звичайно ж, виготовимо маленьку фігурку в українському костюмі. Але заняття у нас сьогодні буде незвичайне. Ми сьогодні з вами відправимося в подорож. Тримайтесь міцніше за стільці. Швидше взялися за стільці. Закриваємо очі і уявіть, що ми на, на великій машині часу відправляємося в минуле. Закриваємо очі швиденько. Уявляєте, як ми летимо? Так. Молодці. Відкриваємо очі. Зверніть увагу, хто нас зустрічає? Кого ми бачимо на малюнку?
Родину.
Родина. Вірно, українська родина, яка жила в далекі часи, і вони всі святково одягнені. Мабуть, у них свято. Давайте ж розглянемо нашу родину. Зустрічає нас господар, серйозний та який мужній, так? З пишними вусами, одягнений в червоні шаровари. Має він іще на голові смушеву шапку, яка завжди була прикрасою любого чоловіка в ті часи. Синій жупан і, звичайно ж, у нього вишита сорочка. Біла, ляна і дуже гарна. Зверніть увагу на його жінку, господиню. Що у неї є? Вона одягнена в плахту.
В клітинку. Всім видно?
Так. Так.
У неї вишита багатою вишивкою сорочка. Чим ширше і чим гарніше була вишита сорочка, це означало, що жінка багата. У неї є намисто і дукачі. Прикрашена голова в неї зав'язаною хустинкою. Раніше було дуже модно носити так хустинки ріжками догори. Ще у родині є і дідусь, і бабуся. Бабуся теж жінка добра. Бачите, яка вона, як вона до вас посміхається. Теж у неї є плахта і сорочка у неї багата вишивкою. Дідусь одягнений у свиту. Ось і ми сьогодні на занятті спробуємо передати, але схематично, тобто спрощено, українському вбранні фігуру людини. Зверніть, будь ласка, увагу на наші схематичні зображення. Діти, ми побували в українській родині, ознайомилися з традиційним одягом, а наша подорож продовжується. Знову закриваємо очі і не відкривайте. Тримайтеся міцніше за стільці. Очі поки що не відкривайте. Наша подорож продовжується. Ні, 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 очі не відкриваємо. Відкривайте очі, діти. Я дуже вас рада вітати. Добрий день.
Добрий день.
Ой, щось я вас не чую.
Добрий день.
Я майстриня тістотворець. Тісто дуже гарний і піддатливий матеріал для роботи. Ви це всі вже знаєте, так, діти?
Так.
Навесні майже по всій Україні всі ліплять жайворонків із тіста і дають дітям для того, щоб вони зустрічали весну, перелітніх птахів. А на Різдво із солоного тіста ліплять коників, ліплять баранців і дарують один одному. Ми сьогодні з вами в моїй оселі Навчимося ліпити маленькі фігурки людей. На цьому етапі заняття я роблю акцент на те, що при створенні рельєфного зображення людини ми будемо використовувати два види рельєфу – барельєф і горельєф. В процесі пояснення використовую наочний метод – показ. Для цього я підготувала зразок фігурки людини, виконаний конструктивним способом. Звертаю увагу дітей на те, що всі фігурки людей, які вони будуть ліпити, повинні бути спрощеними за формою, тобто стилізованими на основі відбору найвиразніших рис. Щоб зробити нам козака або дівчинку, а у мене тут іще є, знаєте що? Я вам тут підготувала. Зверніть увагу. Дідуся. І кого ще, як ви вважаєте?
Бабусю.
Бабусю.
Ні, матусю.
Може, навіть і матусю. Так. Щоб їх зліпити, треба звернути увагу на пропорції людини. Що голова у нас менша, ніж тулуб у два рази. Що верхня частина і нижня частина людини ділиться де? Хто скаже? Люда.
Та де пояс.
Там, де пояс, тобто посередині. Ручки у нас повинні бути нижче поясу, так? І саме головне, щоб передати настрій вашої роботи, треба обов'язково звернути увагу на обличчя. Зараз я вам покажу, як зліпити козачка, хлопчика-козачка. Для цього ми беремо тісто. Нам треба буде дощечка для тіста і стек. Коли ви працюєте, обов'язково нагрійте тісто, зігрійте його своїми долонями. Коли ми будемо працювати, ми зробимо, скатаємо кульку невеликого розміру. Тісто поки що в руки не беріть, я вам зараз покажу. І витягуємо, робимо таку, як конус великий. Кладемо і розплющуємо його, і виходить у нас такий, як трикутничок. Всім видно, діти?
Да.
Так. Якщо у нас хлопчик-козачок, то обов'язково у нього повинні бути що? Діти?
Ясний.
Що у нього повинно бути?
Шаровари.
Шаровари. Дівчата в шароварах не ходили, тому хлопці у нас будуть в шароварах, а дівчата у спідницях. Щоб зробити шаровари, зверніть увагу.
А тепер я пропоную вам вибрати, кого ж ви будете ліпити.
Діти. Дід.
Ну ви це ви вибираєте самостійно.
Ой, бабушка.
Якщо ви робите козака, то обов'язково робимо його в шароварах. Якщо ви робите дівчинку, то ви можете зробити, подивіться уважно, тоненької талії. А якщо це буде бабуся, то вона може бути яка? Трошки широким станом. Так, діти? Приступаємо до роботи. Приступаємо до роботи. Спочатку робимо плоский конус, тобто беремо тісто, скачуємо, витягуємо, ще раз кажу, і приплющуємо. Так. Кладемо на дощечку і працюємо, не піднімаючи роботу. Всі пам'ятають? Так. Робимо трикутничок. Молодець. Володимир зайвого прибираємо сверху. Прибираємо. Так, молодець. Формуємо талію. Формуємо талію. Обов'язково робимо шию. Так, пальчиками формуємо. Роботу не піднімаємо.
Ви уявляєте, який буде характер вашої роботи? Хто це буде? Якщо це буде хлопчик, то він може бути у вас яким? Веселим, так? Жвавим. Зроби з нами. Ти вже голову хочеш зробити? Добре. Вона в тебе, бачиш, як старенька бабуся. Треба зробити їй гладеньку візьми так ручками і скатай. Добре? Може бути маленька дівчинка, так? В тебе маленька дівчинка? Ні? Так. А в тебе не виходить, зроби його широко. Дивись. Талію робиш. Ось так. І шию. Не забувайте про те, що молодці. Працюємо, дівчата. Не балуйтеся, ось так. Поправте спідничку, щоб вона була пишненька. Так, шию не забувайте, хто ще не зробив. Прикраси, хто робить дівчат, може зробити з маленьких шариків, можна зробити що? Ви повинні пам'ятати. Легше всього сказати не можу. Як треба сказати, діти?
Допоможи.
Навчусь. Так? Ми сьогодні... Дуже добре, що у нас багато козаків виходить. Ліпимо для козаків шаровари. Хлопці всі ліплять козаків. О, Максим ліпить дівчинку у віночку. Молодці. Старайтеся зробити так, щоб ваша робота була гладенька. Пензлика розглажуємо всі тріщинки. Зрозуміли, діти? Особливо на обличчі. Щоб був тільки один носик, звичайно, повинна бути посмішка. Можна навіть зробити, що ваша дівчинка або козачок буде співати. А як зробити, щоб він співав? Треба йому зробити який ротик?
Открытый.
Відкритий, вірно. Ян, ти вже придумав ім'я своєму козаку?
А я придумала.
Ну, подумай. Можна ще йому зробити, дивися, степом, зроби йому якби зав'язаний пояс, зроби китиці. Ось дивися, заглиблення отакі, дивись. Раз, два, три. І з другого боку. І китиці. Пам'ятаєш, що таке китиці? От коли у нас висить пояс, так? Обов'язково перевіряйте, позаглядайте. Вже добре. Тільки треба їй зробити зачіску. Ти згодна? І очі, дивися, якщо ти так хочеш, трошки ближче, пальчиками придави і...
Я уже сделала.
Да? А ну зараз я гляну. То в тебе козачок вийшов?
Да,
Ой, який гарний. Тільки дивіться, в тебе дуже рада, що ви завітали до мене в оселю. Зробили таких гарних родичів. Подивіться, хто у нас тут. І дід, і дівчинка, і маленька господиня, і, звичайно, широкими плечима гарний козак. Я дуже хочу, щоб ви завітали до мене в оселю і ще раз буду вас чекати. До побачення, діти!
До побачення.
Наша подорож закінчилася. Сподіваюсь, діти, вам сподобалося. Ми сьогодні побували в оселі сільської родини і ознайомилися з українським національним вбранням. Побували у майстрині тістотворця, яка вас навчила ліпити фігурки людей. І горельєф. На наступне заняття взяти з собою акварель або гуаш, обов'язково пензлики. Ми будемо розфарбовувати ваші роботи. Дуже рада, що ви сьогодні були активними, веселими і зробили такі різні роботи, що ви не повторювалися. Прибираємо свої робочі місця і до нових зустрічей!